Бути суворими нас навчили, але, на жаль, нас дуже рідко вчили, коли бути до себе добрими. Куди тобі в ці стосунки, ми вже обжигалися, туди не лізь. Та ця дівчинка, вона не хоче з тобою дружити, їй від тебе просто щось треба. Та куди це резюме відправлять, ти себе бачила, ти ж нічого не вмієш. Привіт, мої люди з інтернету, з вами Катя, ви на каналі Unicorn Space, це означає, що сьогодні п'ятниця і у нас з вами новий випуск. Туру-ту-ту-ту. І ми з вами сьогодні знову говоримо про якусь користь для себе, про турботу про себе. І я прям вирішила присвятити цьому випуск, поговорити про звички, які формують у нас турботу про себе. Але на початку я хочу попросити вас підписатися, поставити вподобайку, тому що багато з вас дивляться мої випуски не підписаними, це прямо бідненько, ну чого ви так? <laughs> Давайте підписуйтеся, не соромтеся, ставте вподобаєчку, коментар залишайте обов'язково, якщо вам є що сказати, або просто підтримайте мій канал цим. І так ми з вами будемо дружити і взаємодіяти. Я для вас класні, цікаві podcast, а ви для мене пару кліків в інтернеті. І так, сьогодні говоримо про турботу про себе. Які звички, які дії можуть в нас плекати оцю турботу про себе, якої нам дуже часто не вистачає. Ми частенько шукаємо прояви цієї турботи про нас з зовнішнього світу, але дуже непогано було б вміти турбуватися про себе самостійно. І я поділюся саме тим, що працює конкретно у мене, тому ви, будь ласка, не забувайте, що ці podcast несуть інформаційний більш характер, і ви можете ними надихатися і копати вглиб себе, шукати, що саме допоможе вам. Найголовнішим, як на мене, є розуміння і визначення того, що найважливішим пріоритетом вашого життя є ви самі. Як це має проявлятися? Ви не повинні жертвувати власними інтересами, власними пріоритетами заради чогось іншого. І я зараз кажу про дуже базові речі. Ви не маєте жертвувати власним сном, власною їжею, прийомами їжі, я маю на увазі. Ви не маєте жертвувати фінансами, Ви маєте розуміти, що перш за все ви маєте формувати якусь свою діяльність, виходячи з того, як ви почуваєтесь на даний момент, чи є у вас ресурс на виконання тих чи інших задач, коли ви беретесь за нову роботу, погоджуєтесь на ту чи іншу зустріч, на якесь спілкування, на надання підтримки третім особам. Чи не жертвуєте при цьому ви тим, що от зараз не пообідаєте, що от цю от задачу вам треба робити, да, і ви погоджуєтесь, вас запитують, чи можеш ти зараз от виконати додаткову задачу? А ви замість того, щоб сказати, так, я зможу, але спочатку я пообідаю, або так, я зможу, але пізніше, або взагалі відмовитися, ви кажете, так, звичайно, і при цьому сидите голодні, не йдете в туалет. Я кажу про дуже, здається, смішні, але ви подумайте про себе, наскільки часто ви себе змушуєте терпіти і не піти в туалет, поки не доробите щось. Тобто, чому похід в туалет у нас десь в нашій свідомості розцінюється як якась винагорода за діяльність. Це базова, природна наша потреба. І ми не маємо себе обмежувати в таких речах задля того, щоб виконати якісь інші задачі. Це прям первісні задачі, на що варто звернути увагу, коли ми говоримо про базову, взагалі про прям ґрунтовну турботу про себе. Якщо ви жертвуєте власним сном, ви таки погоджуєтесь посидіти з подружкою, тому що їй не вистачило 3 годин, щоб понити про свого колишнього, і ви погоджуєтесь посидіти з нею ще до 12-ї, випити ще там зайвий келих винця там, або ще чогось. Якщо ви погоджуєтесь на роботу, коли при цьому ви жертвуєте власним прийомом їжі, коли ви не йдете в туалет, тому що вам спочатку треба доробити важливіші справи, це все не турбота про себе. Це означає, що ви у себе в списку пріоритетів десь дуже-дуже на далекому місці, а маєте бути на першому. Наступна звичка, яка формує в нас турботу про себе, це турбота про здоров'я. Так, дуже-дуже по-мамськи зараз я сказала, але все ж таки. Турбота про здоров'я означає, що ви регулярно приділяєте час своєму здоров'ю, ви проходите регулярні чекапи, здаєте базові аналізи. Окрім того, ви знаєте, які у вас є провисання, скажімо, або нюанси по здоров'ю, і ви регулярно тримаєте руку на пульсі, а не чекаєте, поки воно заболить або пройде саме. Ну, наприклад, я от знаю, що в мене є проблеми з шлунково-кишковим трактом, з жовчним міхуром. От, я прям кажу по собі, от, і не стидаюся цього.
Я знаю, що в мене там є проблеми. Я знаю, що я приймаю там певні ліки. Я знаю, що у мене можуть бути рецидиви з певним захворюванням. І коли це стається, я вже знаю, маю план дій. Чому я його маю? Тому що я в свій час приділила увагу консультації, я зробила базові аналізи, які мені прописав лікар. Я проходжу хоча б один раз на рік базово УЗД шлунково-кишкового тракту. Я спостерігаю за тим, як у мене прогресує чи регресує хвороба, і я знаю, що зі мною може бути, які у мене можуть бути ризики, і на що варто звертати увагу, якщо я, наприклад, іду до іншого лікаря, наприклад, я б пішла до гінеколога, мені б сказали там з якоюсь умовною проблемою, мені б сказали приймати якісь препарати, але при цьому я вже маю сказати цьому гінекологу, що стривайте, у мене є отака-отака проблема, чи не вплине прийом оцих ліків на оцю проблему, тому що це в мене вже є хронічне захворювання, і я не хочу загострень. Можливо, мені є сенс пошукати альтернативне лікування. Розумієте? Це тому, що я знаю, де у мене є які нюанси по організму. Тому що свого часу я зробила те чи інше дослідження, я виявила проблеми, я закриваю свої дефіцити, і я знаю, на що мені треба звертати увагу, в тому числі при харчуванні, при способі життя і так далі. Тому не забуваємо чекапити здоров'я, робити якісь базові штуки, типу там, не знаю, загальний аналіз крові, там УЗД раз на рік, похід до гінеколога, похід до стоматолога. І обов'язково тримаємо руку на пульсі на наших хворобах, з якими ми вже знаємо, що ми живемо і будемо жити ще довго, або вони на стадії лікування. Не нехтуйте цим, це дуже сильно може вам покращити або навпаки погіршити якість вашого життя. Я вже не кажу про якісь більш глобальні штуки щодо скорочення вашого життя. Тому турбота про себе – це означає турбуватися про здоров'я. Наступна звичка, яка формує нашу турботу про себе, як на мене, це обирати послуги відповідно до того, чи подобається нам їх якість, а не відповідно до того, що ця послуга ближче до нас, дешевша, туди ходить подружка або ще щось в такому дусі. Що я маю на увазі? Я не кажу, що треба обирати найдорожче з найдорожчого. Ні. Ми маємо, звичайно, формувати наші витрати відповідно до наших доходів, Але якщо ми обираємо найдешевші послуги, і при цьому нас не задовольняє їх якість, це говорить про те, що ми не піклуємося про задоволення власних потреб і отримання задоволення від результату. А отже, це ми прирівнюємо до того, що ми просто витрачаємо гроші на те, що нам не хочеться, на те, що нам не подобається. А у висновку, ну тобто ми дарма витрачаємо гроші, тобто ми не хочемо переплачувати, але при цьому виходить, що ми витрачаємо гроші дарма, бо ми не отримуємо бажаного результату, а значить не турбуємося про себе, бо бажаний результат від слова бажання. Наші бажання не виконуються в цьому випадку. Наприклад, я згодна ходити до майстра епіляції аж через все місто. Так, воно у мене невелике, але я б могла знайти майстра більш близько. Проте, коли я переїхала до Південноукраїнська, мені дуже сподобався майстер саме і по спектру послуг, і по якості виконання, який знаходиться від мене реально на іншому кінці міста. Я, не задумуючись, ходжу або їжджу до цього майстра, тому що я задоволена. Я йду на ці процедури із задоволенням, бо мені не все одно, з ким я витрачатиму час, чи приємна мені буде ця людина. Я не хочу витрачати час на майстра, який буде коштувати дешевше, але при цьому я не буду з ним співпадати там, ну не знаю, енергетично, психологічно або по якимось там моральним штукам. Я не згодна ходити до майстра, який гірше виконує свою роботу, але при цьому бере менші гроші. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І так про все. Це і про сферу обслуговування, це про лікарів, це про послуги сервісу обслуговування такого типу там кафе, ресторани, це купівля одягу, все, що має на увазі надання якихось послуг нам. Якщо ми не задоволені послугою, але просто робимо її, бо так треба, умовно, і витрачаємо на це типу менше грошей, але все одно не отримуємо задоволення, це не про турботу про себе. Наступним пунктом я скажу не зовсім звичку, а скоріше інструмент здобуття корисних звичок, а саме трекери. Я не винахідниця трекерів, це не я їх придумала, це не я стала їх просувати в маси, я сама надихнулася від іншої людини цими трекерами, але це дійсно дуже прикольна штука, яка допомагає відслідковувати нам наш прогрес в здобутті якихось корисних звичок, або відслідкувати, наскільки наше життя різнопланове, різноманітне, як воно наповнене, з чого воно взагалі складається, наскільки ми турбуємося про себе, наскільки ми регулярно щось робимо для того, щоб покращити якість свого життя. Коротше, трекери дуже класні, от просто запам'ятайте собі. Хто не знає, як працюють трекери, це такі, ви просто робите собі календарик, ви можете робити його в будь-якому вигляді, можете робити від руки, можете купувати готові, можна їх пошукати в інтернеті, просто роздрукувати. Ну, тобто, дуже, дуже багато варіантів. Я роблю від руки, сама собі малюю в календарик в блокноті. І, наприклад, ви хочете здобути навичку читати, або пити більше води, або вживати менше кави, або ходити щодня 10 тисяч кроків, або займатися спортом, або вживати очі. Будь-що, коротше, блін, на що я це все перераховую. Хронометраж. Так от, для того, щоб відслідковувати, чи дійсно ви впроваджуєте цю звичку у власне життя, і потрібні оці трекери. Ви, наприклад, робите собі такий трекер на 10 тисяч кроків, да, от що ви проходите там 10 тисяч кроків щодня, або там хочете через день ходити. Ви пишете кроки, робите собі цей календарик, берете кольорові маркери, ну, бажано два, червоний там і зелений, і в день, коли ви проходите 10 тисяч кроків, ви закреслюєте цей день зеленим, коли не проходите – червоним. Сенс в тому, щоб зеленого було більше, ніж червоного, коли ви формуєте нову звичку. Ми не гнобимо себе за те, що у нас немає зеленого місяця такого, да, коли у нас кожен день закреслений зеленим. Ні. Ми отримуємо задоволення за кожен закреслений зелений день. Це вже наша маленька перемога, це вже один день, коли ми робимо своє життя кращим. У мене, наприклад, є 4 трекери. Це трекер невживання алкоголю. До речі, я вже півроку не вживаю алкоголь. У мене вже 6 місяців зелених, абсолютно не вживаю ніякий алкоголь. У мене є трекери на прогулянки. Тут не на кількість кроків, а просто днів, які я гуляю. У мене є хоча б якась мінімальна прогулянка, я собі відмічаю такі дні. Я відмічаю дні, коли я вживаю або не вживаю каву, і я відмічаю собі дні, коли я тренуюся або не тренуюся. У мене от такі 4 дні. І так мені видно, де в мене що просідає. Тобто, ну, наприклад, я відслідкувала, що чим більше прогулянок у моєму житті, тим більше я споживаю кави.
І ще є місяці, коли у мене просідають тренування прям дуже сильно. І є, коли вони об'єктивно просідають, тому що, наприклад, хворіла. А є моменти, коли просто я розумію, що я лінувалася. І тут я така, треба попрацювати з самодисципліною. Але дні, коли ми закреслюємо зеленим от щось, воно прям дає нам такий дофаміновий оцей, ну, дазняк, знаєте, от типу, що ми зробили, ми потурбувалися про себе, ми зробили щось класне, зелененьким закреслили. Це як зірочку отримати в школі за те, що ти правильно завдання виконав, понімаєте? Ну от, тому ці трекери – це такий от прям дуже простий спосіб отримувати задоволення від того, як ви змінюєте своє життя. І прям наочно ви потім зможете полистати цей блокнотик і бачити, що, блін, ну я ж молодець, я ж тут постаралася, тут я це от робила, тут я це робила, об'єктивно, от стільки, стільки, стільки. Або, ну, коли нам здається, блін, ну чому ж я там набрала вагу там, або ще щось, а ми тут такі, ну, блін, ну тут вже ми об'єктивно не тренувалися, не тренувалися, не гуляли, не гуляли, овочі не їли, не їли, що ми хочемо? Ну, і так ми розуміємо прям практично і візуально, які штуки, де нам треба підтягувати. І таких трекерів ви можете робити хоч мільйон просто. Ну, там, хтось на читання робить, хтось на спорт, хтось, не знаю, там, на їжу, на воду, там, на що завгодно. Тобто турбуйтеся про себе такими от вообще максимально безкоштовними штуками. Це дуже дієво і дуже приємно. Наступний пункт – це наші фінанси. Улюблена тема, якої багато хто боїться, але тут я хотіла зупинитися на тому, що необхідно обов'язково звертати увагу, чи розподіляєте ви ваші фінанси таким чином, щоб у вас залишалися фінанси на закриття власних потреб. Що я маю на увазі? Дуже часто, особливо коли люди вже сімейні, там, да, і є діти, є там чоловік-дружина, ми розуміємо, що потреби сім'ї важливіші, себе треба залишити на потім, ну, наступного місяця, ну, в наступний раз там, і так далі. Але обов'язково залишайте фінанси для того, щоб ви могли покрити ті потреби, якими ви, власне, і турбуєтесь про себе. Наприклад, заняття спортом, новий одяг, догляд за собою, типу там, ну, знову ж таки, б'юті-процедури якісь, або косметика, або ще щось. Так, я розумію, що зараз може здаватися, що це неважливо, ну, типу, та яка косметика, якщо мені там дитині треба нове взуття купити. Я це розумію, але все ж таки не Відкладайте себе на потім. Не відкладайте своє життя на потім. Те, що ви мама або дружина, не означає, що ви перестали бути особистістю. Це не означає, що ви не заслуговуєте на те, щоб турбуватися про себе. І пам'ятайте, що будь-якій дитині потрібна здорова, впевнена в собі мама, яка почувається гарно, почувається щасливою, почувається задоволеною. Тому що лише з цього стану ми зможемо турбуватися про інших. Якщо ми постійно віддаємо, віддаємо, віддаємо всі свої ресурси, і матеріальні, і фізичні, і моральні, і психічні, іншим людям, і на інші задачі, у нас не залишається для себе, і врешті-решт ми не зможемо давати в світ більше нічого. Тому що у нас щодо самих себе нічого не закрито. Це дуже розповсюджена істина, знов-таки, я не розказую нічого такого нового, але я просто хочу нагадати про таку базу, про яку дуже часто люди забувають і не вважають це як щось важливе, але це дійсно турбота про себе, любов до себе, тому не забувайте, грошики на себе, пожалуйста, собі в копілочку відкладайте. Навіть якщо ви там, якщо це ми говоримо там про косметику або якийсь догляд, там, або там якусь річ, хоча б ви не можете купити її разово, да, от, ну, тобто за один раз, відкладайте хоча б потрошки своїх грошеняточок, щоб там врешті-решт купити собі те, що ви хочете. По-перше, це ваша незалежність, да, що ви не чекаєте, що хтось здійснить ваші бажання, а хтось не здійснює ваші бажання, і ви ображені на весь світ. А по-друге, ну, закриваєте свою потребу, вам стає легше, ваше життя стає краще, всі задоволені. Це ж хорошо. <laughs> І ще одним проявленням турботи про себе є виділення часу на заняття тим, що вас цікавить, а не лише суспільно корисні, суспільно обов'язкові якісь діяльності, тобто не лише робота, не лише побут, не лише дружина, не лише мама, не лише подруга, а і просто особистість, яка займається тим, що не приносить доходу, не приносить якихось задоволення, якихось суспільно корисних потреб, а просто вам подобається. От, ну, подобається вам співати. Поспівайте або походіть на співи, позаймайтеся з репетитором. Вам подобається малювати, вишивати, помалюйте, просто посидіть ввечері, послухайте музичку собі, релаксніть, можливо, з вінішком, можливо, без, можливо, з кавою. Вам подобається просто сидіти на лавці і спостерігати за птахами в парку, от просто безцільно, не гуляти 10 тисяч кроків, не вигулювати при цьому дитину, не сидіти на лавці з подружкою, а просто самостійно посидіть. Посидіть. Це турбота про себе, про свою менталку, про перезарядження свого ресурсу, І це нам всім дуже потрібно в умовах всього, що відбувається. Тому знаходьте час на себе, хоча б там раз на тиждень, два рази на тиждень, на те, щоб ви робили конкретно те, що вам приносить задоволення. І не почувайтеся за це винними, ви маєте на це повне право. Ну і останній пункт у сьогоднішньому моєму списку порад турботи про себе – це будьте для себе тою людиною, яка себе хвалить і підтримує, а не лише критикує. Так, я знаю, що дуже важко жити з внутрішнім критиком. Я розумію, що дуже важко знаходити для себе добрі слова, коли у вас горять дедлайни, ви набрали зайві кіло, вам не вистачає грошей на якусь покупку, у вас не ладяться стосунки, вас не розуміють батьки чи ще щось. Не забувайте, що ви живете це життя так само, як і інші люди, вперше і єдине. Ви не маєте відповідати нічиїм очікуванням. Ви маєте право бути таким і такою, як ви є. Ви прекрасні, ви робите багато хорошого. І внутрішній критик, він спрямовує нас завжди на те, щоб ми нічого не робили, щоб ми не лізли туди, куди нам хотілося би полізти і досягти успіху. Він знецінює, він завжди нас утримує від пізнання чогось нового, від нашого розвитку, від наших можливих талантів, грошей, успіху і так далі. Куди тобі в ці стосунки, ми вже обжигалися, туди не лізь. Та ця дівчинка, вона не хоче з тобою дружити, їй від тебе просто щось треба. Всім же від тебе щось треба, всі просто тебе використовують. Та куди це резюме відправлять, ти себе бачила, ти ж нічого не вмієш, та тебе не візьмуть, та там платять мало, і ще і так далі, і так далі. І цей критик, він постійно підточує вашу впевненість в собі. Але не забувайте нагадувати собі і про моменти, коли у вас щось вдавалося, коли люди були вам вдячні, коли ви досягали успіху, коли ви були собою задоволені, коли ви були щасливі. Карбуйте ці моменти, зберігайте їх, переглядайте фото в своїй галереї, можливо, ви ведете щоденник. Я, до речі, цього року почала вести кожен місяць, я роблю такий підсумок, що хорошого сталося за цей місяць. Мені дуже допомагає Google Фото в цьому, тому що моя пам'ять ніхіра б взагалі не зберегла. І коли ти дивишся, ти починаєш писати, здається, ніби нічого не відбулося, бо ти пам'ятаєш 2-3 події, починаєш писати, а там їх десяток. І ти розумієш, що не такий вже й дарма прожитий місяць був, не настільки все погано, не настільки в тебе одноманітне життя, як тобі здається.
І це дуже класно, це дуже гріє душу, і це от прям дає таке розуміння, що так, я проста людина, я не супер там мільйонерша, я не суперблогерша, я не якийсь там суперексперт чи профі, але при цьому я непогана людина, у мене в житті все добре, я дійсно щаслива, у мене гарне життя, у мене гарне оточення. І мені є за що бути вдячною, в тому числі самій собі, бо все це створила я в своєму житті, своїми виборами або моментами, коли від чогось я відмовилася і прийшла туди, куди прийшла. І от дякуйте собі за такі речі. Аналізуйте своє життя і не бійтеся бути до себе добрішими, тому що бути суворими нас навчили, але, на жаль, нас дуже рідко вчили, коли бути до себе добрими. Тому тут для вас я. Я нагадую вам, що ви класні, я класна, і ми тут зібралися для того, щоб підтримувати одне одного. На цьому я хочу завершити цей випуск, і я сподіваюся, що він вам приніс трошечки тепла, трошечки про щось нагадав, трошечки щось підсвітив. І буду вдячна вам іще раз за підписочку і вподобайку, за коментар. Більше 7 слів буде вообще отлично. І буду вам бажати, як завжди, найкращих днів, ночей, світанків, заходів сонця, зоряних небес і квіткових мрій. <laughs> Хай буде так. Зустрінемося з вами наступного тижня в наступному випуску мого True Life podcast. А слава Україні! До нових відосів! Найперше і не... <laughs> Прям на початку вже так поїхали, да? Ні, фігня. Моя любимая. Ой, блядь. Да, блядь, как вы заебала, блядь.